Технології дійшли до того вже, що пісок з клеєм ось на таких плиточках виходить, воно не вигорає на сонці, воно не тріскає. Срок служби в нього не менше двадцяти п'яти років, тому що проводяться дослідження в лабораторних умовах, там е, сонцем типа світять, дощ іде, замерзає, розмерзається. От, ну, його ж досліджують так. Так само і заборчик, ось пластиковий декоративний заборчик. Вроді казалось би, пластмаса на сонці має сипатися, ламатися на морозі. Ні, от в мене він уже рік простояв, цей заборчик, все прекрасно, все чудово. На сонці він не вигорів, на морозі він не потріскався. Так само з гібким клінкером. Ну, люди не вірять, ну, цьому, тому що, якби, ну, якась новинка, виходить, да, заходить на ринок, люди з осторожністю дивляться на це. Але, тим не менше, клінкер уже а, продається більше десяти років, десь, ні, не, до десяти, десь вісім, вісім чи дев'ять років його придумали, і він, ну, продається чудово, все, все класно, в людей стоїть, хто його клеїть, все прекрасно, всі задоволені. Так само заборчики усі декоративні, скільки їх уже поставлено було, е, вже теж в людей по три, по п'ять років, люди кажуть, в мене стояв такий забор, от заказують мене, каже, в мене стояв три-п'ять років такий заборчик, я хочу знову його поставити. А чого поміняли? Каже, та тому що там десь ногою зацепили, там десь шланга якогось тянули, там десь якась собака поламала. Ну так, да, це пластик, якщо ви його будете ногами бити, тако, то воно понятно, що поламається у вас. Але ви подивіться, яка виходить красотень. Так що забор є, гібкий клінкер є.